KazkaBox з любов'ю до дітей. Троє братів пішли до лісу і не повернулись. Та з горошини виріс хлопчик, сміливий і добрий. Він був такий дужий, що піднімав віз однією рукою. Попрощався з мамою і рушив рятувати братів. У лісі він зустрів Крутивуса, велетня з добрим серцем. До них приєдналися Вернигора і Вернидуб. Команда була готова. Вони знайшли темну печеру. Котигорошко сміливо спустився вниз. Там закуті брати, а поряд триголовий змій. Залізна булава, і Котигорошко вступає в бій зі злом. Та після перемоги брати його зрадили. Але чарівні створіння допомогли йому знайти шлях додому. Він пробачив зрадників, бо сила в доброму серці.